Вітаємо вас, друзі! Ви слухаєте програму «Рожеві окуляри» і з вами її ведучий Рома.
І Майя. Привіт, привіт, друзі! Раді знову з вами почутися.
Сьогодні ми будемо говорити про не дуже приємну тему.
Це про те, коли партнер постійно перевіряє телефон, не довіряє і навіть контролює постійно вашу геолокацію.
Напевне, ви вже здогадалися, що говорити ми будемо про ревнощі.
Ну що ж, тоді давайте починати.
Рома, чи ревнував ти коли-небудь?
Ми вже якось говорили про це, пам'ятаю, давно-давно, і я казав, що не ревнивий, не ревную. Часи міняються.
<laughs> Отак от.
<laughs> Е, якось зловив себе на думці, що я ревную.
Чому?
Тому що ця людина стала для тебе дуже цінною. Ти вкладаєш в неї час, свої емоції, фінанси і так далі.
Угу.
Пішло багато всього, поїхало. І ти розумієш, що це для тебе щось важливе. Це для тебе щось надто важливе. І коли, і коли ти бачиш цю загрозу, що це може бути вже не твоє.
Угу. Угу. Ну, навіть у своїй промові зараз, коротенькій, я не знаю, чи ти звернув на це увагу, але ти дуже часто повторював слово «я вкладав», «я в неї».
Так, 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 є, є.
Ну, тобто, по суті, навіть зараз ми дійшли до такого, не знаю, якогось підсвідомого висновку, що е, ревнощі – це про доволі таки високий рівень егоїзму, коли ти вважаєш, що людина вже тобі належить і так далі. Тобто, та, внески, вклад, <laughs> е, і те, що ти про неї піклуєшся, це, звичайно, цінно, однак навіть це не робить її твоєю власністю.
Я з тобою повністю погоджуюся. На всі сто відсотків, тому що я не можу втримати людину, тому що людина має свою, е, свої думки, свої цілі. І ті люди, які ревнують, мені здається, вони егоїсти.
Не, не тільки егоїсти, у них ще може бути низька самооцінка, у них може бути відсутність довіри, занадто сильна прив'язаність, у них може бути неправильне відчуття щастя, якщо воно залежить від іншої людини.
Угу.
Тобто це ніби якась така нездорова е, залежність, яка потім призводить до таких нехороших наслідків, оскільки ревність нездорово.
Угу.
Хоча ми всі однозначно чули оцю фразу «якщо ревнує, значить любить».
Угу. Угу.
Та сказав їй колись якийсь філософ. Ну, В одній мірі я погоджуюсь із цією фразою, оскільки якщо людина досі проявляє до тебе якісь емоції, якщо їй не байдуже на те, хто ти, з ким ти, де ти, як ти, то це ще добре. Тобто ми знаємо, що гірше за ненависть є тільки байдужість, та? Але сказати, що ревність – це реально тільки про любов, ні, я не можу. Це, це про те, що десь там всередині є якась маленька дитина, яку колись ніби образили, і, і зараз вона просто старається знайти якусь тиху гавань, яка завжди буде під боком, і така: так, ти тільки моя, і нікому більше не належиш, або ти тільки мій, і, і все, на цьому крапка. Тому ревнощі не, не про любов.
Як ти думаєш, це природнє відчуття, чи воно якось виробляється з того, що в нас є якісь травми?
Я думаю, що є якісь травми, і так як ми з тобою дійшли до такого малесенького висновку, що ревнощі часто про егоїзм, егоїзм нам а, притаманний, але він, але він не був частиною нашої, він не мав бути частиною нашої природи.
Але ж, да,
Тому я не думаю, що ревнощі – це природня для нас річ.
цілком вірно.
Це те, що з нами, на жаль, є, бо ми живемо в такому світі, ми, ми гріховні люди, ми всі егоїсти, це безумовно, і тому це, це притаманне нам, однак я би не хотіла казати, що це природньо мало би бути для нас.
Ми всі егоїсти.
Тобто, та воно є, воно існує як факт. Однак це зовсім не означає, що ми потрібні змиритися з цим і просто е, ніби захищати себе тим твердженням, що ну, а я такий, все, я не змінюсь. Тому, доки ми живі, ми маємо право і ми маємо сили і можливості це все змінювати. Тому все залежить від бажання і готовності.
Ну а ми продовжуємо говорити про ревнощі. І ось декілька ознак ревнощів. По-перше, це розкриття паролів. Явним проявом ревнощів або недовіри може бути бажання партнера знати всі паролі до вашого телефону, соціальних мереж, комп'ютера та мати доступ до всіх листувань з вашими близькими. Важливо зрозуміти нормальну довіру, коли пари діляться особистими повідомленнями або паролями, ну, з власної волі, звичайно, від нав'язливої маніакальної ідеї контролювати ваш особистий простір та свободу.
Також постійний контроль. Постійний контроль партнером вашого місцезнаходження, втручання в особистий простір та намагання контролювати ваш розклад може бути ознакою надмірного контролю. Це може здатися деяким людям нормою, але важливо визначити кордони між турботою та нав'язливістю.
Образи та маніпуляції.
Якщо ваш партнер ображається та виявляє агресію через відсутність відповіді на дзвінки, повідомлення або проявляє спробу маніпулювати вами, це може бути ознакою ревнощів. Також це можуть бути токсичні стосунки.
Обмеження вашого оточення. Якщо партнер не дозволяє вам проводити час з друзями та вимагає віддавати тільки йому увесь ваш час, це може свідчити про патологічні ревнощі. Такі вимоги перешкоджають нормальному соціальному життю та можуть стати маніпуляціями.
Агресія та бажання розібратися у проблемі. Сцени ревнощів, скандали та агресивні спроби розібратися у проблемі саме публічно можуть свідчити про відсутність кордонів у стосунках. Важливо вчасно показати неприйнятність такої поведінки та встановити границі.
Манія переслідування і постійне стеження. Ваш партнер висліджує кожен ваш крок, будучи завжди в курсі ваших рухів. На початку така увага може здатися лестивою, але цікавість, яка переростає в манію переслідування, не є здоровою.
Постійні підозри. Партнер постійно з'являється в тих місцях, де ви перебуваєте, з метою зловити вас на зраді. Хоча несподівана зустріч може бути приємною, постійне переслідування видається неприроднім і навіть тривожним.
Важливо не лише розпізнавати ці ознаки у поведінці партнера, а й звертати увагу на власну поведінку та психологічні травми. Якщо ви перебуваєте у стосунках з патологічним ревнивцем, важливо усвідомити, що він, імовірно, не зміниться, і єдине розумне рішення – завершити ці стосунки ще до весілля.
Рожеві жарти.
Вона була настільки ревнива, що додзвонилася до хлопця на вимкнений телефон.
Однак, як припинити ревнувати? Ми спробуємо дати вам деякі поради, але зрозумійте, все залежить від вашого бажання змінитися. Без нього всі поради просто не матимуть сенсу.
По-перше, це довіряйте. Основа здорових стосунків – довіра до партнера. Якщо цього не вистачає, важливо відкрито обговорити це з коханою людиною та вирішити всі непорозуміння.
Також працюйте над собою. Багато ревнощів виникає з невпевненості в собі. Зосередьтеся на власному саморозвитку або зверніться до психолога. Впевнена людина рідше ревнує, оскільки розуміє свою цінність.
Займіться своїми справами. Направте свою увагу на різні аспекти життя, такі як кар'єра, друзі та хобі. Це зробить вас більш цікавою особистістю, що може покращити і ваші стосунки.
Також спільні заняття. Започаткуйте традицію проводити час разом з половинкою, що сприятиме зміцненню емоційного зв'язку та зацікавленості одне в одному.
Відверто розмовляйте. Важливо обговорювати всі аспекти, які хвилюють у парі. Відкритий діалог допоможе розкрити причини недовіри та допоможе їх вирішити.
Аналізуйте. Спробуйте з'ясувати власні причини недовіри до партнера та подумайте про те, як ви можете вирішити цю ситуацію для поліпшення стосунків.
Зосереджуйтеся на позитиві. Щоденно фокусуйтеся на маленьких радощах життя та спільно працюйте над емоційним благополуччям вашої пари, щоб зміцнити стосунки.
Психологічна допомога. Якщо власноруч не вдається подолати ревнощі, звертайтеся за кваліфікованою допомогою, наприклад, до сімейного психолога.
Довіра – це основа стосунків, тому будьте уважні одне до одного, піклуйтеся про вашого партнера. Звісно, якщо є якісь переживання, відверто про це поговоріть.
Ревнощі не приносять у стосунки нічого хорошого, тому старайтесь будувати здорову комунікацію між собою і працюйте разом над покращенням вашого емоційного зв'язку.
Ісус, мов зоря, що світить, не згасає. Твоя любов, а що даю я, що сама не знаю. Любов ти дав мені, велику радість душі лелію. Ти так любив, згорав дотла, згорав, і я зумію. Це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде. Любов, пісня моя, що лине, не вмирає, на крилах літ летить крізь життя і серце зігріває. Це твоя любов веде у житті мене.
Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде, це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов. Це твоя любов веде у житті мене. Це твоя любов веде.
Друзі, якщо вам було цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Ми дякуємо, що ви були з нами. До зустрічі! Па-па!